Друзі, всім привіт! Далі продовжуємо виконувати завдання в Warcraft, але перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк, підписатися на канал, а також, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, сьогодні у нас завдання позвоночний порошок.
Балада Шмаланоры.
Нажимаємо це завдання, нажимаємо кнопку «Прийняти».
Салама Ашаланоры.
Друзі, потрібно з монстрів вибити десять порошків позвоночних. <clears throat> Я вже тримаю. Друзі, яким можна способом закінчити це завдання? Піти самостійно вибивати, типа десять штук з монстрів, або е, купити на аукціоні. Ось таких десять штучок. Позвоночний порошок називається. Просто в поиску на аукціоні вбиваємо цю назву ітем предмета. Ну, це не ітем предмет, а може ітем, не знаю, коротше, як правильно сказати, але можна його як на аукціоні купити, є гравці продають, а також можна його вибити з монстрів. Друзі, я також зараз покажу, з яких монстрів потрібно нам вибивати. Монстри йдуть від сімнадцятого рівня і вище до дев'ятнадцятого, сімнадцятого вісімнадцятого. Зараз я буду на місці і я вам покажу, з яких монстрів вони випадають. Випадають вони так, тобто один до трьох, тобто три моба ми вбиваємо, одну штучку отримаємо. Приблизно отакий відсоток. Тобто тридцять три двадцять п'ять відсотка на те, щоб заполучити один ітем предмет. Друзі, ще раз наголошую, кого може мало часу, хтось хоче бістріше, тобто скоріше закінчити виконання цього завдання. Просто йде на аукціон, купляє, потім повертається назад до того самого ен пі сі, де він брав це завдання, і все, і здає. Також це завдання можна здавати його багато разів. Тобто перший раз, коли ви здаєте, дається опит, а другий раз вже, коли ви здаєте, просто дає репутацію і все. Тобто репутацію е, цього селища, де ви виконуєте це завдання. Друзі, сразу попереджаю, ви тут не одні, буде конкуренція, тобто мобів багато немає. Друзі, от з шістнадцятого рівня, ось цих монстрів падає порошок оцей. Щас бафнуся. Ось цих монстрів не падає.
Это заклинание еще не готово.
З цих, от там далі, от я зараз поставлю череп, ось цих теж падає. Тобто зі всіх монстрів тут падають е, позвоночні порошки оці.
Я пока не могу прочитать это заклинание. Это заклинание еще не готово.
Ось цього падає також.
Надо подождать.
Все, ваше, ваше завдання е, набити цих десять позвоночних порошків, після цього ви просто відносите тому ен пі сі, якого брали це завдання.
Я пока не могу прочитать это заклинание. Это заклинание еще не готово.
Друзі, а ми продовжимо вже після того, як я наб'ю цих десять порошків.
Е, друзі, набили ми цих десять позвоночних порошків. Е, тепер нам треба їх просто віднести в ту о, зону, де ми брали завдання. Маю на увазі до того ен пі сі, де ми брали це завдання. І все. Ще раз наголошую, можна його придбати, цей е, ітем предмета на аукціоні, а також можна його самостійно вибити з монстрів, е, з тих монстрів, де я показував. Е, ну і якби такого труда ніякого не складає нам для виконання цього завдання. Діло в тому, що потрібно просто пофармити монстрів, і це просто трата часу. Якщо в когось є там е, е, лишні або додаткові кошти, можете е, самостійно їх придбати, ітем предмети на аукціоні, для того, щоб е, покращити скорість виконання своїх завдань. Також цим завданням можна качати репутацію. Е, купляєте достатню кількість або набиваєте достатню кількість ітем предметів і просто стоїте біля ен пі сі, повторно берете це завдання і виконуєте. Тобто це завдання багато повторяюче. Е, друзі, що я вам ще хочу сказати, якщо є якісь запитання, будь ласка, залишайте свої коментарі під відео. Будемо разом з користувачами е, YouTube, м, чи переглядачами YouTube будемо обговорювати, може щось є якісь кращі версії по зняття відео, е, або якісь є пропозиції по поводу зняття відео. Є багато дуже в мене всяких версій знімати про Warcraft щось, до прикладу. Е, цікаві такі є м, відосики можу повикидати. Але є один нюанс, для це то, що в мене слабенький комп'ютер і не тягне е, в цю програмку для стріма О С Б, О С Б Б чи О С Б Е, якось так, коротше. Да, так що я поки збираю на в донати на комп'ютер мощніший, для того, щоб цікавіше создавати, створювати для вас відеоролики. Друзі, все, ми біля цього ен пі сі.
Слава Синдорай!
Е, і все, просто нажимаємо завдання позвоночний порошок, нажимаємо продовжити, віддаємо. Після цього нажимаємо кнопку завершити завдання.
Помни о солнечном колодце.
Друзі, е, от, хотів вам показати, бачите, знак оклику горить над ен пі сі.
Да?
Но ми підбігаємо і також приносимо додатково, її вже не беремо завдання, а додатково просто назбирали десять штук, набивали позвоночних е, порошков, або як там гнилі серця, щось таке, да?
Время бесценно. Прощай. Да сгинет тьма.
Не пам'ятаю вже.
Слава Синдорай!
Е, гниющі серця. Приносите і качайте репутацію. Репутація у нас е, Трінквіліона. Тобто це от цього, цього селища, де ми зараз знаходимося. Друзі, на цьому все. Дякую, що переглянули відео. Всім пока.